От ви прям дуже всі переймаєтеся, ворують у мене на грядки, чи не ворують, чи е, щось каку якусь роблять, чи не роблять. Ні, я не замічала такого. Не було нічого, слава Богу, тому що, тому що <laughs> всі люди нормальні, я вважаю, тут живуть і все добре, все прекрасно. Но ось вийшла така штука. Це позавчора вночі поламалася оця рослинка. Ну, я не знаю, як вона поламалась, вона лежала отакого, чи то її е, тваринка, чи то її людинка, я не знаю. Ну, якщо тваринка, то можна, ну, вона дуже ароматна, ця квіточка, до речі, вона відлякує цей, комарів. Тому в альтаночки там десь в кашпо дуже гарно посадити буде. Ну, це таке, ну, це дрібниці. І ще тут того було із перовськією одна витягнута впала. Ну, я її вже посадила. Ось сюди посадила, вона переломлена. Ну, це таке, як, типа, наче, ну, ну я, я, я не буду казати, чи це тваринка, чи це людинка, бо я не знаю. Ну, якщо сталося, то сталося, тому що, ну, це ж общественне місто, ну що ж зробиш? Нічого не скажеш, нічого не зробиш. Е, якщо це людинка, то понятно, що це на людинки буде совісті, а якщо це тваринка, ну, людинка не додивилася, ну, нічого страшного. Е, це, я вважаю, дрібниці і просто, щоб був мир, злагода, і, і, і це саме головне. А така красота, я думаю, я впевнена в тому, що всім подобається, тому що всі підходять і говорять мені, що в тебе так красиво, в тебе то, а що в тебе там росте? Питають мене, а що це в тебе таке росте? Я кажу, це морозники. Тут ось теж морозник, цілу зиму цвів, тут ось оці цвітуть, бачите, це айскрім. Ну, я вам завжди казала, що красиві, вони як розцвітаються, але довго цвітуть, бачите? Хости ось гарно піднялися. Ну, взагалі красота просто, бачите, біленькі, ось дзвіночки скоро зацвітуть. До речі, дуже багато <laughs> цих равликів побачила, що равлики треба щось з ними робити. Є уліцид, така препарат, штучки такі розсипаєш, і тоді не будуть уліточки їсти нічого тут. Дивіться, яка в мене, о, вона ще буде цвісти, дивіться. Це, до речі, це я сама садила, сама черенкувала і сама садила лаванду. Тому, хто хоче, є в мене до продажу. Є в мене, дивіться, яка красота. Ой, вже дві минути. Давайте в наступному відео зараз зроблю.